І той конфлікт, який як я думав вирішиться найшвидше, це Росія та Україна, і я думаю, що це теж станеться. Але тим часом вони втрачають близько 7 тисяч людей щотижня, і це виглядає досить погано. Вони втрачають переважно солдатів, молодих солдатів. Вони йдуть на війну і їх вбивають. І хоча це не впливає на нас, у нас Велитенський океан між нами. Це була велика помилка. Ця війна ніколи не повинна була статися. Вона б ніколи не сталася, якби я був президентом. Я уклав сім угод, Це була б восьма. Ту, яку я думав зробити, і думаю, ми зробимо. Бо це безглузда війна, найгірша з часів Другої світової війни. Це Росія та Україна. Я вважаю, ми це теж владнаємо. Ніхто в історії не завершував вісім воєн за дев'ять місяців. А я зупинив вісім воєн. Такого ще не було. Але хай буде як буде. Я не робив цього заради нагород. Я робив це, щоб урятувати життя. Чи плануєте запровадити більше санкцій проти Росії? Можливо, так.